Я тут, зі мною усе гаразд. Я зовсім не загубився. Приніс ось торбинку з майже новими українськими інді-іграми. Пропоную разом поглянути, буде цікаво, обіцяю. Поїхали! Люблю я інколи пограти у головоломки. Знаєте, трохи поміскувати та перевірити, я вже отупів чи ще маю клепку. Тому, коли я побачив новину про вихід мальовничої гри Puzzles for Clef, то, звісно, не міг пройти повз. Лише погляньте на це миле зайченятко, яке грає на дзвіночках. Ну, милота ж! Початок дещо простенький. Ми читаємо записку, у якій Клеф на її день народження запрошують на острів, що був колись домівкою для її сімейства. А щоб додати перчинки в її подорож, сестра Клеф, Крес, підготувала для неї багато загадок. І повірте, цю сестричку ви будете ненавидіти усією душею ще до того, як її зустрінете. На диво, першу загадку я вирішив навмання, навіть не прочитавши підказки до неї. От такий я геній. Але от вже друга загадка з воротами поставила мене у глухий кут. Ми щойно відкрили механіку дзвіночків, а ви вже на другій загадці змінюєте правила? Якось це поспішно, не думаєте? Спочатку я пробував зіграти прямо: червоне, синє й два фіолетових. Потім я думав, що якось впливає висота нот через ці стрілочки, і пробував затискати ноти, чи може грати лише фіолетову, бо вона збігається з символом на брамі, але все марно. Скажу чесно, без підказки з інтернету я б не здогадався, що потрібно подивитися на цю браму під кутом 90 градусів. Невже не можна було залишити якусь підказку у дусі
Іноді, щоб знайти рішення, потрібно поглянути на все під іншим кутом.
чи щось у цьому дусі? Або просто прибрати нижні стрілочки на брамі, щоб був натяк на те, у який бік грається мелодія. Ох, ну, може, далі буде зрозуміліше. Так, збираємо якісь дзвіночки та токени, смикаємо дзвони, гаразд, нормально, так. У мелодії приховано одразу два рішення, і просто зіграти її буде недостатньо. Так, вона ще й, схоже, обірвана, отже десь має бути друга частина, так? Решти дзвонів. Тобто такого, як на горі? Може, йому цю мелодію зіграти?
Ні, не підходить. А чого тут бракує? Може, тих дзвоників чи токенів? Схоже, що ні. Незрозуміло. Може, оті дивні мітки якась підказка? Так, фіолетова, синя, червона, еге, схоже, це до чогось веде. Стривайте, біла? А це якась фіолетова. Ну, це серце, тож зарахую як червону. Та жовта. Ану, спробуємо. І ні, щось не те. Може зіграти тим дзвоном знизу? А може тут зіграти ту мелодію з листочка? А? Це спрацювало? Та записка мене заплутала! Я думав, що рішення важче, ніж воно було насправді. А може, це я перемудрував? Ага, 6 кристалів. Це вже схоже на прогрес. Чудово! Отже, просто потрібно робити усе в порядку, який пропонує гра, і не бігти поперед батька в пекло. Гадаю, цей перший рівень поділить людей на тих, хто готовий шукати логіку, і тих, хто вирішить закинути гру. Адже що далі, то важче. Загадки доволі важкі, іноді потрібно зупинитися та подумати. На щастя, візуально гра має справді казковий вигляд. Оточення промальоване надзвичайно майстерно та деталізовано. Просто насолода для очей. І музика приємно доповнює цю заспокійливу атмосферу. Щоправда, іноді вона перебиває деякі звуки з гри. А іноді накладається одна на одну, через що слухати її стає до болю важко. А ось загадка, з якою у багатьох виникнуть проблеми, це точно. Потрібно з'єднати трубки так, щоб вони передавали світло до квітки зверху. Я відкрив свою сантехнічну чакру, під'єднав усе так, щоб не було пустих виходів. І нічого. Може, треба, щоб потоки не перетиналися? Ні, здається, це неможливо. А може, щоб потоки з різних сторін не перетиналися? Ні, схоже, це також неможливо. Я ненавиджу тебе, Крес!
Схоже, істоти цього світу не люблять жити простим життям, і вони вважають необхідним ускладнювати його подібними загадками та складними механізмами. Отже, як ви вже встигли зрозуміти, це хардкорна головоломка. У порівнянні з ними Portal, Talos Principle, Cube та інші значно простіші, на мій погляд. І знаєте, що було би круто? Якби оті незрозумілі токени, які ми знаходимо під час дослідження локації, можна було використати на додаткові підказки. Бо кожен повинен мати можливість пройти цю гру без пошуку додаткових підказок де-інде в інтернеті. Це втомлює, і велика частина гравців просто покине гру у цей момент, що буде дуже прикро, адже я впевнений, що усе це робилося надзвичайно довго. І буде дуже сумно, якщо люди пропустять усю цю красу, яку розробники так старанно малювали. На жаль, легко не буде. І не кажіть, що я не попереджав. Якщо ви готові до такого випробування своїх мізків, то хай щастить! Що за... Трясця, лампочка перегоріла. Мене нормально видно? Гаразд, тоді йдемо далі. Що є реальність? Те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, те, що ми відчуваємо на дотик. Але що як хтось упевнено бачить те, чого зовсім немає? Шизофренія. І це зовсім не прикольно, як комусь може здатися. Тому розробниця гри Hazy Mind під псевдонімом Бететіро поставила собі мету вкотре це довести, помістивши гравця на місце людини, що страждає від цього психічного розладу, та намагалася вчинити самогубство, вважаючи, що це єдиний правильний вихід. Що насправді не так. Це ніколи не є правильним виходом. Ця візуальна новела теоретично могла би допомогти вам краще зрозуміти емоції людей з ментальними розладами, щоб надалі визначати тих, кому потрібна допомога. Оскільки не завжди люди, які здаються щасливими чи веселими, насправді такими є. Вони можуть це приховувати через думки про власну незначущість або через небажання ділитися проблемами з іншими, боячись, що після цього від них відвернуться і вони залишаться без друзів, яких і так небагато. Моментами я зустрічав у цій доволі депресивній історії думки, які й мене колись переслідували.
Добре, що це давно у минулому. Але якщо ви впізнаєте у цій історії себе, то варто замислитися. Можливо, потрібно щось змінити. То про що це я? А, точно, Hazy Mind. Гра візуально приємна та має файний музичний супровід, який підкреслює події у грі. А ще тут є українське озвучення, яке приємно слухати.
Я приходить від твоєї матері. Це твій ноутбук. Ти любила слухати аудіокниги та грати в ігри. Також ти використовувала ноутбук для навчання.
Щоправда, інколи локалізація перемикається на англійську, що може трохи зіпсувати враження.
You can look into your laptop and see what's there. Want to check?
Ну і звісно, залежно від ваших дій, ви отримаєте різні фінали, і вони неоднозначні. Авторка намагається підіймати важливі теми, але вона й сама зазначає, що не переживала подібний досвід. Тому якість репрезентації можуть оцінити лише люди, які на власному досвіді через це пройшли, або ж люди з відповідною медичною освітою. Та все ж, якщо ви відчуваєте, що гра є для вас життєвою, то краще зверніться по кваліфіковану допомогу. Що? Ні, яка реклама? Це просто щира порада. О, і ще одна порада. Не грайте у цю гру, якщо у вас депресія чи будь-які інші розлади. Справді, хоча гра й намагається показати деструктивність цього стану, але робить це доволі романтизовано, тому, можливо, вам стане лише гірше. Усім іншим спробуйте, однак я знову попереджую, що гра не для кожного і не претендує на серйозність. Перше проходження займає не більше 2 годин, тому якщо вам не сподобається, то ну ви розумієте, до чого я. А зараз я хочу виразити вдячність кожному та кожній, хто підтримує мене гривнею, бо саме завдяки вам я зміг придбати усі ігри для відео та оглянути їх. Особливе дякую Ізі Шуга та Тоші Легату. Ви також можете підтримати мене. Так ви будете дивитися відео раніше, та я буду ділитися з вами різними виробничими матеріалами, але змушувати не буду. До речі, знайти ігри для цього відео мені допоміг сайт каталогу українських локалізацій ігор. Там можна знайти усі ігри, що мають українську. І це далеко не лише українські ігри, а ще й чимало крутих старих та нових ігор, типу Hellblade 2 чи XDefiant. Але про них ви і так, певно, вже чули. А от чи знали ви, що для деяких асасинів є локалізація? Чи що для Fallout New Vegas роблять локалізацію? Упевнений, там ви знайдете ще чимало несподіваного. Тому якщо не знаєте, у що пограти рідною мовою, то обов'язково завітайте на кулі. Так, що там у нас далі?
Гру Erra Exordium я вже розглядав у відео про ігри з дочасного доступу. Тоді були доступні лише перші три глави, здається. Повернувшись уже в повну версію гри, мене одразу зустріли битвою з босом. А я вже встиг забути керування та наскільки ця гра є хардкорною. Та оскільки тут немає вибору рівнів, мені прийшлося починати усе з самого початку. Пропоную разом згадати, про що ця гра. Отже, події розгортаються у дизельпанк світі, де люди винайшли мехатронів, які виконують безліч роботи замість людей. Як створили ці залізяки, відомо лише якимось жерцям, що розгнівали богів, які своєю чергою скинули на землю метеорит, який приніс людям невиліковну хворобу, від якої усі почали стрімко вмирати, а мехатрони почали повставати проти людей. Нашого головного героя не оминула дана участь, але він зміг частково перемістити свій розум у мехатрона, і тепер у своїй подорожі до порятунку він буде відновлювати свою пам'ять, відвідуючи місця своєї молодості та через записки, що лежать на локаціях, куди ж без них. Серед арсеналу у нас тесак, підкат, відбивання ударів, револьвер, гранати, енергетичний імпульс та аптечки. Усе це справді необхідно для нищення різноманітних мехатронів. Причому це різноманіття полягає не лише у зовнішньому вигляді, але й у поведінці їхнього нападу, що не дасть вам розслабитися під час просування по дуже деталізованому та підступному світу гри. Здається, минулого разу я теж хвалив візуальний стиль, але зроблю це ще раз, бо він справді неймовірний. Але що ж нового? Битва з босом. Неймовірно хардкорна битва з летючим босом, якого, чесно кажучи, було вкрай важко побороти. Мало того, що він вас обстрілює різними типами ракет, так ще й посилає дрони камікадзе, розставляє міни, літає і підпалює вас, і на додачу різні вороги пруть з обох сторін. В якийсь момент я навіть почав сумніватися, чи взагалі можливо пройти цю битву. Бо я помирав знову, і знову, і знову. Я замислився, ну невже тут немає легкого рівня складності для таких, як я? Зазирнувши в меню, я знайшов в налаштуваннях геймплею легкий режим, чому надзвичайно зрадів. Але щось я не відчув якихось змін.
Ну, хіба що витривалість стала швидше відновлюватись, і, може, вороги стали вмирати на один-два удари швидше, але здоров'я зменшувалося так само стрімко, як і до цього. Тож, гадаю, цей режим варто було назвати трішечки легший режим. І коли вже промінь надії почав згасати, та я почав думати про пошук читів, я нарешті зміг перемогти цього боса. Аж раптом виявилось, що це був лише перший етап. І вгадайте, що сталося на другому? Звісно, я помер. Я ненавиджу Індугуда! На щастя, виявилося, що гра зберігає вас перед другим етапом битви, який є, звісно, легшим у порівнянні з першим, але попітніти однаково доведеться. Після чого я нарешті зміг остаточно перемогти цю демонічну летючу машину. Та нарешті зміг Так, гаразд. Звичайні турелі, звісно, та ще скалка у дупі, але ось це... Це справжнє творіння сатани. Навіщо комусь взагалі встановлювати турелі з самонавідними ракетами у якійсь каналізації? Надалі з кожним наступним рівнем будуть з'являтися нові вороги, покращення зброї та, звісно, ви будете розкривати все більше деталей про світ та його історію. Усе це справді тримає вашу увагу. Але, судячи з того, що досягнення за вбивство того летючого демона має десь 18% гравців, то відчуваю, не так вже й багато людей змогло це все побачити, що доволі прикро. Та й взагалі схоже, що гра не отримала якоїсь сильної популярності, адже вона має трохи більше за сотню відгуків у Steam. Тому якщо вам сподобалося те, що ви щойно побачили, закликаю вас хоча б спробувати. А там вже вирішите, для вас воно чи ні. І не забудьте за трішечки легший режим у налаштуваннях. Все ж з ним гра стає менш вибагливою, що допомогло мені пройти гру без палання дупи. Ай, карамба, знову відключення. Ненавиджу росіян! Але у мене ще дві гри, я маю про них розповісти. О, придумав, придумав, зараз все буде. Ось так краще. То на чому я зупинився? Так, це було, про Клеф розповідав. Ага, знайшов. Повний уперед!
У останні кілька років зросла кількість та популярність псевдо-ретро-ігор. Адже, як кажуть, раніше було краще. Та чому не роблять так, як робили раніше? Ну що тут сказати? Схоже, що ті, хто так вважають, просто не помічають, що окрім бумер-шутерів випускають також бумер-гонки, бумер-платформери та бумер що завгодно. Наступна українська гра під назвою Plastomorphosis – це бумер-жахастик-виживастик, або ж Тихий пагорб плюс Оселя зла плюс трохи Алана Вейка та посилань на Half-Life.
Не пий воду. Туди наляли чогось, щоб пам'ять затуманити.
Тут навіть вдивлятися не потрібно, щоб розпізнати, чим надихався розробник одинак Олег із video games чи video games. Однак, незважаючи на це, гра достатньо самобутня, тому назвати її простою збірною солянкою з названих мною раніше ігор не вийде. То в чому ж сіль? Головний герой чи героїня, на ваш вибір, прибуває на станцію метро у Модерн Сіті у намаганнях врятуватися від вибухів таємничої темної енергії. Однак там його ніхто не зустрічає, окрім моторошних манекенів. Що коїться, незрозуміло. Тому ми вирушаємо шукати відповіді по надзвичайно атмосферних та похмурих коридорах метро. Олдфаги кажуть, раніше хорори були страшніші. І знаєте, у цих словах є доля істини. Така неідеальна графіка, легка пікселізація, темні локації та фіксовані камери справді додають моторошності іграм цього жанру. Дозволяє фантазії додумати деталі, так би мовити. Що далі по коридорах, то більше ми знайомимося з механіками гри, зустрічаючи традиційні для жанру головоломки з загадками, а щойно манекени починають оживати, починається екшен. А як складеться враження, що події усієї гри відбуваються лише на станції метро, то настане час вийти на поверхню, де вас зустрінуть вулички вічно темного Модерн Сіті. Все, далі спойлерити не буду. Гра справді варта того, щоб її спробувати. Звісно, якщо вам подобається такий стиль старих сурвайвал-хорорів. Її похмура атмосфера у поєднанні з моторошною музикою та заправкою у вигляді загадкового сюжету справді затягують в себе. Щоправда, іноді фіксовані камери мене все ж конкретно вибішували. Та, гадаю, це просто данина традиціям раннім жахастикам-виживастикам. А ще ближче до фіналу гра трохи пробуксовує. Нудна одноманітна локація, багато ворогів, багато ходити і приходиться трохи потерпіти. Добре, що хоча б є мапа, бо взагалі було б нестерпно. Але це не настільки критично, бо гра триває всього 6 годинок, тож її можна побороти за 2-3 вечори.
Що цілком вартує тієї ціни, яку за неї просять. Цікаво, чи буде продовження? А, чорт, батарейка сідає. Потрібно прискоритися. Гаразд, так, далі, далі, далі. Ось! Mudoba, наче щось цікаве. Не зовсім нова, але не пригадую, щоб чув про неї десь. По опису, наче цікаво, та й відгуки позитивні. Та й гадаю, вона чудово вписується до інших ігор з цього відео. Уперед! Ми прокидаємося у загадковому та дивному місці, і нашою задачею є звідси втекти. Що, куди, для чого, поступово ми будемо про все дізнаватися з записок, що розкидані по випадково згенерованій локації. Якщо ж коротко, то ми граємо за вченого дослідника Станіслава. Він зі своїм другом потрапив до невідомого виміру, який схожий на першу локацію зі Сталкера «Чисте небо». Хоча мені, як фанату Half-Life, вона ще нагадує локацію з причалом із бети другої частини. Але повернімося до Мудоби. Як нам втекти з цього болота? Потрібно знайти та активувати 4 рубильники, що викличуть платформу, яка відвезе нас до порятунку. Але зробити це буде не так вже й просто, оскільки час від часу буде підійматися радіоактивний туман, який буде повільно вас вбивати, якщо ви не одягнете протигаз, до якого, звісно, потрібно шукати фільтри. Вода теж небезпечна, адже окрім того, що вона радіоактивна, там живе якийсь монстр, який буде бити вас своєю рукою, тому остерігайтеся бульбашок. У дослідженні згенерованої локації вам будуть допомагати якийсь мужик, що постійно кличе вас до точок інтересу. І, мені здається, це прикольна знахідка, а також мапа, частини якої потрібно знайти у розкиданих по локації халупах. Темні куточки можна освітити ліхтариком, для якого потрібно шукати батарейки. Я вже казав про записки? Ну так от, через записки ви будете більше дізнаватися про світ гри. До речі, мені ж не одному вони стилістично нагадують записки з іншої української гри «Анабіоз сон розуму». Підсумовуючи, можу сказати, що ця гра більше схожа на пробу пера чи вступ до чогось більшого. І попри те, що локація щоразу змінюється, після проходження не виникає якогось інтересу робити новий забіг. Адже нічого нового не з'являється. Ви не побачите якихось нових сюжетних подій, що викликали б інтерес, тут немає боїв з ворогами, та й пересування відчувається якимось в'язким. Ця ідея має потенціал, і можливо, якщо додати ще кілька інших локацій, якихось ворогів, від яких принаймні можна було б тікати, паралельно збираючи предмети для активації якогось механізму, який би повернув головного героя додому, тоді це можна було б назвати повноцінною грою. А поки що це більше нагадує демо. Сподіваюсь, автори не закинуть робити ігри та зможуть розвинути цю ідею у правильному напрямі. Дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобайку та підписатися. До зустрічі та не забувайте грати у